У Вінниці обірвався ліфт. Сталося це в одному з техномаркетів міста. Постраждав тридцятиоднорічний чоловік. Зараз він в лікарні швидкої медичної допомоги. За словами завідувача відділенням хірургії Леоніда Малика, у пацієнта струс мозку, забитий живіт. Впав він з триметрової висоти.
Поступив пацієнт по швидкій допомозі, який отримав травму на виробництво зі слів пацієнта, впав з ліфта, доставлений з саднами лівої передпліччя, тулуба, садна і ранки лівої нижньої кінцівки. Стан при поступленні в свідомості середнього ступеню важкості, був госпіталізований у відділення політравми, тобто в хірургічне відділення. На сьогодні стан пацієнта покращився, стабільний, є явище струсу головного мозку, проводиться відповідна терапія, є позитивна динаміка. Майже щорічно по одному, по два, по три випадки є, де падають з ліфта, тобто на виробництві чи десь в інших ситуаціях.